Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. На світанку над Балтійським морем пролунав потужний вибух, що сколихнув одразу кілька районів Калінінградської області. Серія детонацій, яка охопила військові склади та аеродроми, призвела до масштабних пожеж і паніки серед місцевого населення. У небі було видно вогняні стовпи. Вибухи тривали годинами. Детонація боєприпасів накрила цілі квартали. Влада Росії поспішила оголосити, що сталася технічна аварія на складах боєприпасів, але масштаб руйнувань суперечив офіційній версії. Лікарні переповнені пораненими, дороги заблоковані військовою технікою, машинами швидкої допомоги. Місцеві жителі масово залишають регіон, поширюючи в соцмережах відео вибухів, які вже важко приховати навіть за умови суворої цензури. Найбільш незвичним стало те, що ніхто офіційно не взяв на себе відповідальність за події. Російські чиновники заявляють про провокації, проте не називають конкретного винуватця. Польща утримується від коментарів, хоча саме Варшава останнім часом неодноразово попереджала про готовність реагувати на порушення свого повітряного простору. У штаб-квартирі НАТО заявили, що уважно відстежують ситуацію, але уникають прямих заяв. Аналітики припускають кілька сценаріїв. Перша аварія дійсно могла статися через порушення техніки безпеки або старі боєприпаси, які масово зберігалися на території виклику. Другий – цілеспрямована диверсія, виконана невідомою групою. Третій – прихована операція, яку жодна зі сторін поки не хоче визнавати, аби уникнути прямої ескалації. Наслідки для Росії залишаються серйозними, незалежно від причини. Калінінград завжди розглядався як стратегічний форпост, здатний тримати під прицілом значну частину Європи. Втрата ключових складів і аеродромів паралізує можливість використовувати цей регіон як плацдарм для подальших провокацій. Для НАТО ситуація стала сигналом. Навіть без прямих дій альянсу регіональна безпека може розхитнутися у будь-який момент. У Брюсселі обговорюють посилення оборони східного флангу, адже вибухи довели регіон вибухонебезпечний не лише в політичному, але й в буквальному сенсі. Що ж, попередня оцінка дозволяє зробити кілька висновків. По-перше, сама відсутність відповідальності за вибухи свідчить про високу напругу. Жодна сторона не хоче брати на себе ризик відкритої конфронтації. По-друге, масштаби катастрофи відривають авторитет Кремля, який не зміг гарантувати безпеку навіть в найглибше мілітаризованому регіоні. По-третє, ситуація створює нове вікно можливостей для України та союзників, адже Росія змушена концентрувати ресурси на ліквідації наслідків всередині країни. Таким чином, серія вибухів у Калінінграді стала не лише військовою, але й політичною подією. Хто б не стояв за цими детонаціями, факт залишається незмінним. Міф про непорушність російського анклаву зруйновано, а питання небезпеки Балтії тепер набуває нового виміру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.